Всім привіт! Всіх з Різдвом Христовим, а також з наступаючим Новим роком. Сьогодні ми поговоримо про невеличкий тест. Це буде саме тест трьох ноутбуків на різних відеокартах, і це буде тест в грі STALKER 2. Також є маленький нюанс. Гра була в релізній версії 1.0, тому, в принципі, деякі похибки вимірювання може бути, бо гра була нестабільна. Свята святами, але не варто забувати про наших захисників. Тому, будь ласка, підтримайте збір від благодійного фонду «Незламні». Деталі збору та реквізити будуть, як завжди, в описі відео.
Ми, бійці першого артилерійського дивізіону бригади «Спартан», висловлюємо свою подяку благодійному фонду «На зв'язку Незламні» і нашому головному партнеру Боня. Дякуємо за вашу допомогу у боротьбі з рашистськими загарбниками. Слава Україні!
Героям слава!
В тесті будуть брати участь три претенденти. Один з них – це мій патріотичний Legion 7 на 4080. Також був на огляді в мене Legion 5 Pro на 4070, він буде в цьому тесті. Ну і останній огляд у нас був на ACER, і цей ACER був на 4060. І, в принципі, буде ще цей претендент на 4060. Тобто в нас буде в ітозі три актуальних відеокарти в ноутбуці на сьогоднішній день, які можна використовувати для гри STALKER 2. І так, що в нас є? В нас є 4060 і i9 14900HX. Що ми бачимо? Стабільні 60-75 кадрів. Єдине, що локація достатньо лайтова, бо не було можливості пройти далі, не було часу. Але в цілому, в принципі, висновки зробити з цього можна. Плюс дуже цікавий нюанс, що всі ноути на i9, різниця тільки в тому, що ACER на 4060 має 14900HX, а всі інші мають 13900HX, але там різниця насправді в іграх її просто нема. 4070 дає приблизно на 7-10 кадрів більше, але треба взяти до уваги, що локація значно складніша. Ну і 4080. Тут вже в нас 100-120 кадрів, 150 Вт на картку є, інколи навіть до 170 скачить. Ну і в принципі по процу так само, як і інші ноути. Тобто наші 55-65 Вт.
Судячи з тестів, ми можемо зробити висновок. А висновок такий: ну, найкраще рішення — це 4080. Чому найкраще? Бо в нас є 12 ГБ відеопам'яті, в нас є 192 біти шина, ну і ця карта по потужності приблизно така, як десктопна 4070. Тому в нас в Сталкері є найбільший профіт. А от ситуація 4060 і 4070 приблизно однакова. Карти не дуже відрізняються продуктивністю, і це заумовлено тим, що в обох картах 8 ГБ пам'яті, в обох картах маленька шина 128 біт, а також приблизно однаковий TDP в 100 Вт. Так, в деяких ноутах пишуть, що TDP цих карточок сягає там 4060 120 Вт, 4070 інколи сягає 140 Вт. Але, як ми пам'ятаємо з огляду Lenovo Legion 5 Pro, що картки 4060 і 4070 після 100 Вт не дають жодного приросту в FPS. Нагадаю, що тест був зроблений на релізній версії, тому я думаю, вже зараз, після оновлень, результати будуть трішки інакші, і картка 4070, скоріш за все, буде себе значно краще показувати в цій грі. Знайти три таких ноута на таких картках було непросто. Тому, будь ласка, підтримайте це відео лайком та коментарем. І також не будьте байдужими до збору від благодійного фонду «Незламні». Дякую за перегляд, всіх зі святами і побачимося вже в новому році.